Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянку приїхали за селом. Там, де у нас був кавун посаджений, ми посіяли ось тритікал, і тритікал був посіяний до малини. Але ми запланували ще посадити сортової малини, так для розмноження, виписати сім сортів. Сорта такі не з дешевих. Про сорта розповім пізніше. Ось. І вирішили ми цей тритікал, який тут зійшов ось так, перегорати. Тому що поля в нас такого бей немає, щоб висадити цю малину. А тут зручно, тут у нас полив і все, все на місці. Ми цей кусочок посадимо, тут невеликий, десь тридцять метрів, двадцять, двадцять шість, двадцять сім довжина. Ось, получиться на сім рядів, вже ось відміряли. Ось так, через три метри будемо висаджувати. І посадимо сім нових сортів для нас. У нас вже є в наявності понад дванадцять. Ось. І ще посадимо сім. Ягода у цих сортах теж велика і солодка. Зараз ми все це пригорали. Побачимо через день другий. Може, хай трохи якесь сонце посвітить, щоб оцей наш тритікал трошки підсох. Не будемо зараз його волочити, нічого. А через два дні заволочимо і будемо висаджувати наші сорта. Сорта вже три сорти відправили нам. Ось, ще чотири будемо замовляти. Ось так, друзі, додавиться ще нас сім сортів. Висаджуємо ці сорта для розмноження і подальше будемо дивитися на стан цього сорта, як він буде в нас в нашій місцевості себе показувати, і будемо розмножувати, будемо, будемо насаджувати більші площі. Ось так, друзі. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.